Друзі, всім привіт! Ми зараз знаходимося в житловому комплексі Парус Сіті і маємо величезний офіс 460 квадратних метрів для оренди. Це чотирьохповерхова офісна секція, тобто бізнес-центр. І зараз ми його вам покажемо. Давайте почнемо, напевно, з самого початку, з входу. В приміщенні виконано якісний ремонт. Ну, ось і вхід. Тобто у нас тут простора рецепція, тут така відпочинкова зона. Можна облаштувати під свої потреби. Також в приміщенні є повноцінна кухня з обіднім столом, тобто стільцями, все повністю готове. І тут у нас знову ж таки кімнати. Приміщення насправді облаштовували вже під себе, тому ці перегородки можна демонтовувати і влаштовувати, скажімо так, площі залів під ваші потреби. Ну, ось тут ми заходили, тут можна обійти по кругу. Оця вся стіна – це все вмістка шафа для речей. Тобто це максимально зручно. І йдемо далі. По всьому приміщенні є регуляція, тобто обігріву, так і охолодження, тобто система вентиляції. І тут знову ж таки багато залів. Один, і за ним також другий. Тобто є багато як і окремих, так і прохідних. Ну і ще раз наголошу, тут підлаштовували під себе, тому людям було так зручно. І йдемо далі. Тут, до речі, багато є таких переговорних кімнат, вони з шуму з віброізоляцією, якщо це потрібно, звісно. Також встановлені такі дизайнерські радіатори. І тут є санвузол, яким можуть користуватися як чоловіки, так і жінки. Тобто це максимально зручно. І тут є ще таке невелике технічне приміщення для інвентаря. Ну, можна встановити, точніше, вже встановлений душ, але ним, в принципі, не користувалися. І йдемо далі. Так, тут у нас кілька таких невеличких також переговорних кімнат маленьких. Ну, тут же, скажімо так, знову зал, який розділений перегородками. Один, тут праворуч інший. І тут така велика кімната, яка виходить в сторону Кульпарківської. Також багато таких відпочинкових зон, що максимально комфортно. Отож, друзі, наголошую ще раз, загальна площа приміщення 460 квадратних метрів, це четвертий поверх. До речі, тут заведено 60 кВт електроенергії, що досить багато. І ще один момент забула вам сказати, в приміщенні є два повноцінних входи. Один вхід парадний, це яким ми заходили, там де рецепція, і є ще один вхід відразу, яким можемо вийти на ще одну сходову клітку. Якщо вас зацікавить даний об'єкт, звертайтеся, агентство нерухомості А8.